Сьогодні з вами говорить лікар, і ми поговоримо про тему, яка хвилює багатьох людей після 50 – про пам'ять і про те, як зберегти ясність розуму на довгі роки. Перш ніж продовжу, поставте палець вгору і напишіть у коментарях, з якого ви міста. А ще підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. Знаєте, що мене завжди засмучує як лікаря? Коли люди приходять і кажуть: «Лікарю, я постійно все забуваю. Слова забуваю, імена плутаю, в магазин йду, забуваю, що хотів купити. Це хвороба Альцгеймера починається?» І я бачу в їхніх очах страх. Страх втратити себе, свою особистість, свої спогади. Страх стати тягарем для близьких. Хочу вас заспокоїти. Якщо ви хвилюєтеся про свою пам'ять, якщо ви помітили, що вона погіршилася, це вже хороший знак. Це означає, що ви усвідомлюєте проблему, а значить, мозок працює. При справжній хворобі Альцгеймера людина зазвичай не усвідомлює, що з нею щось не так. Вона не помічає проблем, не хвилюється. Це близькі помічають, що щось не так. Але це не означає, що не треба нічого робити. Навпаки, пам'ять треба тренувати, мозок треба підтримувати, про здоров'я треба дбати. Тому що деменція – це не неминучість. Не всі старіють однаково. Є люди, які в 90 років пам'ятають усе, читають, вирішують кросворди, спілкуються. А є люди, які в 70 уже майже нічого не пам'ятають. Різниця у способі життя, у харчуванні, у тому, як вони тренували свій мозок протягом життя. Давайте спочатку розберемося, що таке пам'ять і чому вона погіршується з віком. Пам'ять – це не одна функція, а ціла система. Є короткочасна пам'ять, ви запам'ятовуєте номер телефону на кілька секунд, щоб набрати. Є довготривала пам'ять, спогади з дитинства, які зберігаються десятиліттями. Є епізодична пам'ять, ви пам'ятаєте події, що було вчора, де ви були рік тому. Є семантична пам'ять, знання про світ, як називається столиця Франції, що таке гравітація. Є процедурна пам'ять, уміння, як їздити на велосипеді, як плавати. Ця пам'ять найміцніша, вона зберігається навіть при важкій деменції. Всі ці види пам'яті забезпечуються різними ділянками мозку, і з віком вони працюють по-різному. Короткочасна пам'ять погіршується першою. Вам важче запам'ятати нову інформацію, імена нових знайомих, номери телефонів, списки покупок. Довготривала пам'ять, особливо спогади з молодості, зберігається довше. Ви можете пам'ятати кожну деталь свого дитинства, але забути, що було вчора.
Чому це відбувається? Перша причина – нейрони з віком працюють повільніше. Зв'язки між нейронами слабшають, інформація передається повільніше. Друга причина – кровопостачання мозку погіршується. Атеросклероз, звуження судин, мікроінсульти – все це порушує живлення мозку. Третя причина – хронічне запалення. З віком в організмі накопичуються запальні процеси, вони пошкоджують нейрони. Четверта причина – окиснювальний стрес. Вільні радикали пошкоджують клітини мозку. П'ята причина – гормони. Після менопаузи у жінок знижується рівень естрогенів, які захищають мозок. У чоловіків знижується тестостерон, що теж впливає на когнітивні функції. Шоста причина – накопичення токсичних білків. При хворобі Альцгеймера в мозку накопичуються амілоїдні бляшки і тау-білок. Вони вбивають нейрони. Сьома причина – спосіб життя. Якщо ви не тренуєте мозок, не читаєте, не вчитеся новому, не спілкуєтеся, нейронні зв'язки слабшають. Восьма причина – хронічні захворювання. Діабет, гіпертонія, ожиріння, депресія – все це прискорює погіршення пам'яті. Дев'ята причина – ліки. Деякі ліки погіршують пам'ять – снодійні, заспокійливі, антигістамінні, деякі ліки від тиску. Десята причина – алкоголь і куріння. Вони вбивають нейрони, порушують кровопостачання мозку. Ось 10 причин, чому пам'ять погіршується. І на більшість із них ми можемо вплинути. Тепер про те, що таке хвороба Альцгеймера і чим вона відрізняється від звичайного погіршення пам'яті. Хвороба Альцгеймера – це нейродегенеративне захворювання.
В мозку накопичуються токсичні білки, нейрони масово гинуть, мозок буквально зменшується в розмірі. Перші симптоми – проблеми з короткочасною пам'яттю. Людина повторює одне й те саме, забуває недавні події, губить речі. Потім з'являється дезорієнтація. Людина може заблукати в знайомому місці, забути, яке сьогодні число, яка пора року. Потім порушується мова, важко знайти слово, важко сформулювати думку. Потім порушується здатність до самообслуговування. Людина забуває, як одягатися, як користуватися приладдям, як готувати. На пізніх стадіях людина вже не впізнає близьких, не може ходити, не контролює функції тіла. Це страшна хвороба, вона забирає особистість, перетворює людину на порожню оболонку.
Але, і це дуже важливо, не всяке погіршення пам'яті веде до хвороби Альцгеймера. Є так зване вікове погіршення когнітивних функцій. Це нормально. Після 60 пам'ять погіршується, це природній процес. Але це не деменція. Різниця в темпі і в ступені. При віковому погіршенні ви іноді забуваєте слова, але згадуєте їх пізніше. Ви забуваєте, куди поклали ключі, але знаходите їх. При хворобі Альцгеймера ви забуваєте, що ключі взагалі існують. Ви забуваєте, що тільки но обідали. Ви не впізнаєте свій будинок. Тепер про те, що допомагає зберегти пам'ять і запобігти деменції. Почну з найпростішого і найефективнішого – з фізичної активності. Фізична активність – це найкращий захист для мозку. Це доведено сотнями досліджень. Люди, які регулярно займаються спортом, мають значно нижчий ризик деменції. Чому? Фізична активність покращує кровопостачання мозку. Нейрони отримують більше кисню і поживних речовин. Фізична активність стимулює вироблення нейротрофічного фактора мозку, речовини, яка допомагає нейронам рости і утворювати нові зв'язки. Фізична активність зменшує запалення, покращує обмін речовин, знижує рівень стресу. Яка активність найкраща? Аеробна. Це ходьба, біг, плавання, велосипед, танці. Все, що розганяє серце і дихання.
Мінімум 30 хвилин 5 разів на тиждень. Краще 45 хвилин щодня. Але навіть якщо ви просто ходите пішки по 30 хвилин щодня, це вже величезна користь для мозку. Друге. Тренування мозку. Мозок – це м'яз. Якщо його не тренувати, він слабшає. Якщо тренувати, він зміцнюється. Що означає тренувати мозок? Навантажувати його новими завданнями, вчитися новому, виходити з зони комфорту. Читайте книжки. Не легкі романи, а щось складніше, що змушує думати. Філософію, історію, науку. Вчіть мови. Вивчення іноземної мови – одне з найкращих тренувань для мозку. Воно задіює багато різних зон мозку одночасно. Грайте на музичних інструментах. Музика тренує мозок, покращує пам'ять, розвиває координацію. Вирішуйте кросворди, судоку, головоломки. Грайте в шахи, шашки, нарди. Вчіться чомусь новому. Запишіться на курси, освойте нову комп'ютерну програму, навчіться малювати або фотографувати. Головне, щоб це було нове і складне. Якщо ви робите щось автоматично, не замислюючись, це не тренування.
Третє. Соціальна активність. Спілкування – це потужне тренування для мозку. Коли ви спілкуєтеся, ви активуєте багато зон – мову, пам'ять, емоції, логіку. Люди, які активно спілкуються, які мають широке коло спілкування, мають значно нижчий ризик деменції. Спілкуйтеся з друзями, з родиною, з сусідами. Ходіть у гості, запрошуйте гостей, беріть участь у громадському житті, у клубах, у групах за інтересами. Якщо живете самі, шукайте способи спілкування: волонтерство, гуртки, клуби, церква, онлайн-спільноти. Самотність вбиває мозок. Люди, які живуть у соціальній ізоляції, старіють швидше і мають вищий ризик деменції. Четверте. Сон. Під час сну мозок очищається від токсинів, які накопичилися за день. Під час сну консолідується пам'ять. Інформація, яку ви отримали за день, переноситься з короткочасної пам'яті в довготривалу. Якщо ви спите погано або мало, токсини не виводяться, пам'ять не консолідується. Ризик деменції зростає. Потрібно 7-8 годин якісного сну щоночі.
Лягайте і вставайте в один і той самий час. Створіть комфортні умови для сну: темрява, тиша, прохолода, зручний матрац. Якщо у вас безсоння або апноє уві сні, лікуйте це. Апноє, коли дихання зупиняється уві сні, різко підвищує ризик деменції. П'яте. Харчування. Є дієта, яка доведено захищає мозок. Вона називається MIND-дієта. Комбінація середземноморської дієти і DASH-дієти. Основа – овочі, особливо листова зелень, ягоди, особливо чорниця, горіхи, боби, цільнозернові крупи, риба, оливкова олія, червоне вино в помірних кількостях. Обмежити: червоне м'ясо, масло, сир, солодощі, фастфуд. Чому це працює? Ця дієта зменшує запалення, покращує кровопостачання мозку, постачає антиоксиданти, які захищають нейрони. Особливо важливі омега-3 жирні кислоти з жирної риби. Вони є будівельним матеріалом для мембран нейронів. Їжте лосося, скумбрію, сардини мінімум двічі на тиждень.
Шосте. Контроль хронічних захворювань. Діабет, гіпертонія, високий холестерин, ожиріння – все це пошкоджує судини мозку, прискорює деменцію. Контролюйте тиск. Цільовий – нижче 140 на 90, а краще нижче 130 на 80. Контролюйте цукор. Діабет подвоює ризик деменції. Контролюйте холестерин. Високий холестерин у середньому віці підвищує ризик деменції в старості. Схудніть, якщо є зайва вага. Ожиріння саме по собі підвищує ризик деменції. Сьоме. Відмова від шкідливих звичок. Куріння різко підвищує ризик деменції. Воно звужує судини, порушує кровопостачання мозку, прискорює атеросклероз. Якщо курите, киньте. Через 5 років після відмови ризик деменції знижується майже до рівня тих, хто ніколи не курив. Алкоголь у великих кількостях вбиває нейрони. Але помірні дози, одна порція на день для жінок, дві для чоловіків, можуть навіть трохи захищати. Особливо червоне вино. Ключове слово – помірні. Більше – вже шкода. Восьме. Захист голови. Травми голови підвищують ризик деменції в майбутньому. Навіть струси мозку, які здаються незначними.
Носіть шолом, коли їдете на велосипеді. Будьте обережні, щоб не впасти, особливо взимку на слизькій дорозі. Якщо впали і вдарилися головою, навіть якщо здається, що все гаразд, покажіть це лікарю.
Дев'яте. Боротьба зі стресом і депресією. Хронічний стрес підвищує рівень кортизолу, а кортизол пошкоджує гіпокамп, частину мозку, відповідальну за пам'ять. Депресія подвоює ризик деменції. Якщо у вас депресія, лікуйте її. Не терпіть, не чекайте, що саме мине. Знайдіть способи боротися зі стресом: медитація, йога, дихальні вправи, прогулянки на природі, хобі, спілкування з близькими. Десяте. Вітаміни і добавки. Вітамін Д. Його дефіцит пов'язаний з погіршенням когнітивних функцій. Перевірте рівень, приймайте добавки при дефіциті. Вітаміни групи В, особливо В6, В12, фолієва кислота. Вони потрібні для роботи нервової системи. Омега-3. Якщо не їсте рибу, приймайте рибний жир у капсулах. Антиоксиданти. Вітамін Е, вітамін С, коензим Q10. Вони захищають нейрони від пошкоджень. Але пам'ятайте, добавки не замінюють правильного харчування і здорового способу життя.
Тепер про просту вправу, яку можна робити щодня за 1 хвилину. Це вправа для тренування пам'яті і концентрації. Називається усвідомлене дихання з підрахунком. Сядьте зручно, закрийте очі. Дихайте природньо. На вдиху рахуйте 1, на видиху 2, на наступному вдиху 3. І так до 10. Потім починайте спочатку. Звучить просто, але спробуйте. Ви помітите, думки постійно відволікаються. Ви збиваєтеся з рахунку, забуваєте, на якому числі зупинилися. Це нормально. Коли помітили, що відволіклися, просто поверніться до рахунку. Почніть з одиниці. Робіть це щодня, хоча б 1 хвилину. Краще 5 хвилин. Що це дає? Це тренує концентрацію, увагу, робочу пам'ять. Це знижує стрес, заспокоює нервову систему. Це підвищує нейропластичність, здатність мозку утворювати нові зв'язки. Дослідження показали, регулярна медитація збільшує товщину кори мозку в зонах, відповідальних за увагу і пам'ять.
Також корисна вправа – запам'ятовування списків. Кожен ранок складайте список справ на день. Не записуйте його, просто запам'ятайте. Протягом дня згадуйте його. Або в магазині не беріть список покупок. Запам'ятайте його перед виходом. У магазині відтворюйте з пам'яті. Вчіть вірші – це чудове тренування. Навіть якщо вам здається, що це важко, почніть з коротких віршів, по 2 рядки на день. Грайте в гру «Що змінилося?». Подивіться на кімнату, закрийте очі. Попросіть когось щось змінити. Відкрийте очі, знайдіть, що змінилося. Всі ці вправи тренують мозок, підтримують нейронні зв'язки. Тепер про те, коли треба йти до лікаря. Якщо ви забуваєте нещодавні події, але пам'ятаєте старі. Якщо ви повторюєте одне й те саме кілька разів за розмову. Якщо ви губите речі і не можете згадати, куди поклали. Якщо вам важко знаходити слова, важко формулювати думки. Якщо ви плутаєте знайомих людей, забуваєте імена близьких. Якщо ви заблукали в знайомому місці. Якщо близькі говорять, що ви змінилися, що з вами щось не так. У цих випадках треба показатися неврологу. Він проведе тести на когнітивні функції, призначить обстеження, МРТ мозку, аналізи крові. Важливо, якщо виявити деменцію рано, можна уповільнити її прогресію. Є ліки, які допомагають, хоч і не зупиняють хворобу повністю.
Підіб'ю підсумок усього, про що ми сьогодні говорили. Пам'ять погіршується з віком, це нормально. Але деменція не неминучість. Можна значно знизити ризик. 10 способів захистити мозок. Фізична активність, тренування мозку, соціальна активність, якісний сон, правильне харчування, контроль хронічних захворювань, відмова від куріння і зловживання алкоголем, захист голови, боротьба зі стресом, вітаміни. Проста вправа на кожен день. Усвідомлене дихання з підрахунком. Одна хвилина, але регулярно. Коли до лікаря? Якщо погіршення пам'яті заважає повсякденному життю. Якщо близькі помічають зміни. Пам'ятайте, ваш мозок потребує турботи. Тренуйте його, живіть його, захищайте його.
І він прослужить вам довгі роки. Підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. Напишіть у коментарях, чи тренуєте ви свою пам'ять. Поставте лайк, якщо це відео було корисним. Бережіть себе і свій розум.